Ну, привіт, друзі. Хочу вам поділитися. Оце ось купив таку сливку. В тому році посадив її. Виросла така ось. Дала пагони. Як бачите, я її прив'язував такі палочки, щоб гілочки росли в різні сторони. Бачите? Красивка така слива вже виросла. Вже це їй виходить третій рік. Да, третій рік. Я двохрічну покупав, третій рік уже. Називається Чачакська рання. Така красива. А сьогодні прийдеться її зрубувати, викорчовувати і спалювати. Сьогодні підійшов отак от, дивився на неї, щось не видно раніше було. А сьогодні дивлюся, всі листки в п'ятнах, бачите? Всі листки в п'ятнах. А це знаєте що? Це страшне захворювання. Шарка або віспа. Інфекційне захворювання кісточкових слив, абрикос, вишень. І оце ж мені продали за такою ось проблемою. Бачите, а видно його тільки навесні, коли молоді листя, а потім листя грубіше, її не видно. А через деякий час вона заразить весь садок. Сливи будуть непридатні, коли виросте до споживання. І вишні, і абрикоси також. Бачите, такі п'ятна хлорозні. Таке вірусне захворювання. Жалко таку сливку, але зараз буду її викорчовувати і спалювати. От така проблемка. Ну все, давайте. Пока-пока.